Що ти постійно все береш в руки?
А куди?
Зараз ми запрошуємо вас до нашої святкової кулінарної студії, де за минулий рік ми приготували більш ніж 250 неймовірних сніданків.
Хай Бог милує.
250! І допомагали нам у цьому майже 100 топових українських шефів, кулінарних блогерів, просто зірок.
Так, а все решта робили самі без них, правильно я розумію?
<laughs> За кадром.
Сьогодні, на день народження "Прокидайся", ми запросили до студії легендарного шефа з серця яскравої, темпераментної та апетитної Італії. На батьківщині його називають хрещеним батьком кулінарії. А секрети його рецептів намагаються з'ясувати найдосвідченіші детективи світу.
І просто зараз він поділиться справжнім скарбом, рецептом святкового сніданку, про який мріє кожен чоловік. Зустрічайте володарі пасти і метро ді соуса, який буквально підпалить нашу кухню, сеньор Джорджіо Ткачіні from Italy.
О. І. Сі. Браво, браво! Клас!
Buongiorno bambini!
Супер Маріо. Buongiorno,
Buongiorno!
Это presento spizzilanto для ванто.
buongiorno, buongiorno.
Диви, як гарно.
Клас! Боже, який презент!
Пардон, а воно їстівне?
Трошки для гарного настроєння, для гарного настроєння.
Антуражу. Вирішили, пане Джорджіні, Джорджіо, ви вирішили спалити нашу кухню в прямому ефірі. Боже, яке свято, яке свято!
Це клас, просто клас.
Regalo, grazie mille.
З днем народження, днем народження. Трошечки так. Привіт, привіт, ріднесенькі, чекали. О, чекаліні, чекаліні на мені.
Я розумію, що... Я знаю, що у нас однакове знання італійської на рівні меню. Знаєш, коли ти така
Сі.
А там все дуже просто.
зупа, квадро формаджі, піца.
Ти просто в кінці кажи іні.
Ой, Боже, Джорджо, по-перше, у вас дуже красиві вуса.
Да, бабіні і хасіні.
Клас, подобається.
У вас дуже красиві вуса.
О, спасибі.
Це по-перше. По-друге, ви як легендарний італійський кухар, що ми сьогодні будемо готувати на сніданіні?
Сьогодні ми будемо готувати стейк, який називається рібай.
Є.
Дуже-дуже смачний буде сніданок.
Тішишся, коли приходиш ти, бо значить, то означає, що є м'ясо.
Да.
М?
Який сніданок?
А що?
Colazione!
Colazione.
Colazione!
Colazione.
Sì, sì.
Colazione!
А, бачите, це італійський вже акцент пішов із самої Сицилії.
Так. Так.
Так.
Girato cioccolato, tocio posarato, tu girato cioccolato.
Що по процесах помогти чи може, га?
Так от, значить, дивіться, Вов, ти давай, держи, нарізай черіні,
Так, пане Джорджо, що нам робити? Кажіть.
Ага.
Черіні,
черіні нарізіні.
Ні.
томатіні да
Так,
Так, а
наріджіні.
мені що робити?
ми будемо займати, що співай.
<laughs> Прикольно.
Що співай, а я буду робити стейк. Значить, стейк робиться дуже просто.
Lasciatemi cantare.
Беремо
Так. Олія.
олійні, беремо, наливаємо трохи на
Так. На лініні.
Гарно.
сам стейк.
Угу.
Розмазуємо, трошечки даємо йому.
То принципово, щоб вона була оливкова чи ні?
Не принципово.
Не принципово.
Не принципово, але обов'язково.
<laughs>
Не принципово, але обов'язково. Якщо є наша справжня українська
Соняшникова.
Соняшникова.
соняшникова олія, це теж буде норм. Але для італійського необхідна іменно оливкова олія.
Угу.
Якусь солька перка тобі треба?
Тільки сіліні, соліні і перчині.
І перчині.
Більше нічого.
Клас.
Пане Джорджо, як ви обирали стейк? Ви пригледіли десь цю коровку, чи вона приїхала з Сицилії?
Угу.
Які у нас, можливо, лайфхачіні?
Перчині.
Перчині.
Значить, дивіться, тут це дуже просто.
Так.
Приходите, стейк повинен бути десь 2-3 сантиметри завширшки.
Ага.
З рулеткою треба приходити.
Да, з рулеткою
Так.
Добре.
обов'язково, обов'язково.
<laughs>
Але рулеткою вдома відміряйте собі палець, і отак от ходите, міряйте. Да?
Отако.
Зробіть татуху на пальці.
Отако нормально. А прикинь позначки з лінійки.
Да, десь отут. Отут десь просто робимо. Або невеличкий надріз ножицями отак.
Ні, ти отут набий сантиметр. Як видно, що ти на будівництві працюєш. Так, добре, 2-3 сантиметри.
2-3 сантиметри, і краєчки повинні були бути чіткими.
І ви робите, щоб... Ага. Ну ви із сальцем берете таке, бачите, щоб у нас були такі...
Сальцем це обов'язково, тому що самі прожилки вони повинні бути, тому що в цьому і є смак рібай, тому що вони
Ой-ой-ой.
Хлопці, а давайте цього, може ми ще
потім...
Ням-ням-ням-ням-ням.
їсти якось будемо.
Готові?
Все, оце все швиденько зробили.
Все, оце все, що потрібно, і на дуже розігріту пательню.
Опа.
Це вона вже така, без олії, без
Ну,
Чуєте?
нічого.
на дев'яту.
А? Чуєте? Реса. Білісімо.
То шкварчить папароса чи наша душа?
Італіано веро.
По 3 хвилини з кожної сторони, і це буде десь приблизно плюс-мінус медіум.
По 3 хвилини. А, давай, у нас є
Хоча
медіум.
Медіум.
медіум це середня прожарка, вона повинна бути десь 4 хвилини. Знаєте, як определяти?
А ну давайте, покажіть.
Да. Трогаємо так стейк, і собі отак руку.
Так.
Це rare.
Це rare. Добре.
Ну, rare. Да, ну,
Ага.
Сира рука.
да.
Раре.
Беремо перший палець, трогаємо, трогаємо, це medium rare.
Так.
Ви знаєте, що отак в Бразилії показувати не можна?
Ага. Хас.
Далі.
Окей.
Нам
<laughs>
Це медіум, це медіум, це medium well,
це не світить. Далі. Медіум. Так.
Ага.
Ага.
а це well done.
Well done.
Well done.
Well done. Це готовий.
Ага.
Бачиш, він який?
Оце він най такий.
Да, і такий. Да. А оце, якщо отак от зробити, оце якщо зробити, оце так свининка смажиться.
Так. <laughs> Це шашлик, Джорджо, це шашлик.
Максимально.
Пахне гарно.
Шашличині.
Слухайте, я знаю, що стейки не можна мити водою, тому що більшість м'яса, я знаю, отак от води.
Абсолютно.
Чому?
Ну, по-перше, всі якісь там бактерії або щось там є таке неподобство, воно все висмажиться тут і проблем з цим не буде.
Воно може залізти. А,
А вода, вона наоборот, вона, оці всі бактерії, ні, ці всі бактерії в воді починають...
забирає. Жити кишити.
Я так, знаєш, я звик як до
Стейк повинен бути зовсім.
Ага.
вогню, знаєш, коли вогонь відкритий, то кожен раз пробуєш. Значить, ще раз, 3 хвилини кожну сторону.
І все.
3 хвилини кожну сторону і нормально.
А є якась, має бути максимальна, та? У нас просто на 9.
Максимально, максимум. Так, щоб всі сусіди ваші по запаху почули в цьому мікрорайоні, що ви смажите стейк.
Але щоб по тому запаху не викликали МНСників.
Так.
Деколи буває таке.
От по 3 хвилини, а не по 20 хвилин.
Там дуже тонка грань, насправді.
Але ж ще один дуже крутий інгредієнт. Ми беремо лікер.
Ми будемо робити фламбе. Ви сказали спочатку, що треба
Джорджо,
Я
підпалити студію.
Джорджо.
перепрошую, а фламбе то тако?
<laughs>
І в роті підпалюєш. Головне, щоб вуса не горіли. Зараз ми то все зальємо, підпалимо. Саме головне, щоб алкоголь... В принципі, алкоголь може бути різний, але плюс 40 градусів, бажано, від 40, щоб він горів.
Ух ти. Круто.
Добре.
Ми обов'язково до цього повернемось, а зараз дуже важлива інформація. Ми нагадаємо, що у нас триває збір на дрони та обладнання для БПЛА для бійців 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Вони захищають нас на Новопавлівському напрямку. Тому, будь ласка, долучайтесь до збору. QR-код ви бачите на своїх екранах. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожна гривня дуже важлива. Повертаємось до нашої святкової кухні. Сьогодні із самої Сицилії до нас приїхав Джорджо Ткачіні.
Джорджо, може просто Юрію.
Юріо! <laughs> А ми як у вас? Юріо! Це якби в Супер Маріо був тато, от він би так виглядав.
Так, ми перевернули стейк. Зараз він відсмажиться. Подивіться, будь ласка, яка краса.
Ай-яй-яй-яй.
Гарно.
Беремо, що ми робимо? Беремо його, перевіряємо.
Ага.
Ну, це вже буде медіум.
Це вже медіум.
Це вже медіум.
Це вже, я думаю, медіум десь буде.
Угу.
Норм.
А це Спайдермен?
Ух ти. Клас.
Це спайдермен, але акуратно паутинка може
Акурат.
Ага.
виприснуть.
Скажіть, у нас же буде трошки лікеру і алкоголь. Після такого можна за кермо снідати? Тому що це сніданок. Я не знаю, як у вас в Італії, <laughs> але у нас за це штрафують.
Нас у Львівській області теж можна.
Взагалі з алкоголем, коли п'єте алкоголь, ніколи не сідайте за руль, скільки б ви його не випили.
Так.
Але в цьому випадку тут все дуже просто, тому що ми його підпалимо, і весь алкоголь, він що зробить? Згорить.
Випаріні.
Випаріні.
То на що ми то робимо?
Випаріні.
Він зробіні випаріні.
Знаєте, мені ну, та, і трошечки туди.
Вибахнули стейк трошечки на веселі.
Ні, мені просто здається, що то переводняк, ні? Якщо ми тако просто його він випереться і все, ні?
Ну, можна трошечки залишити і по язичку спустити собі.
Добре, що ти вибрав саме апельсиновий?
Мені здається, що це буде прям ідеально.
Ну,
Щоб ротом взяв.
Да.
ну, Сицилія. Слухайте, Сицилія, це ж апельсин.
А.
Це ж все звідти, ну, come on.
О! Качвіні!
Дякую, ти.
Айділ! Ну що, готові?
Ну ні, давай.
Давайте.
Давайте робимо.
Давай, боже. Ну все, це був...
Заливаємо то все. Ми заливаємо. Заливаємо таку штуку.
Ой-ой.
Ну, я відійду.
Беремо.
Підійдіть.
Вова, відійди, ліпше відійди.
А що, воно горить, мені нравиться, люди бігають, їдять.
Дуже не.
О, фламбіні!
Ой.
Я кажу, відійди.
Е-е-е!
Дивно, що у вас досі такі довгі вуса, якщо чесно, <laughs> після цих експериментів.
Але круто.
Клас. Мені два питання.
І зараз
Хто після цього миє кухню? Це перше.
хасіні.
<laughs> Хасіні.
Ну, ясно.
А по-друге, які гарніри можна подати до такого стейку? А, ну у нас є томати.
Батат.
О, до речі, звичайна картопля, так.
Картопля. <laughs> Давайте так, гречка, рис, все що завгодно.
Ви знаєте, а я якщо от я останнім часом, не знаю, може то вже вікове, але коли є кусок м'яса, я взагалі не хочу ніяких ні круп, ні каш, ні картоплі.
Ай-яй-яй.
Подивіться,
Боже, диви,
Просто овочі дайте.
подивіться, яка це краса.
як воно прям.
О.
Ага, і в чому?
Знаєте, в чому прикол? Все.
Можна їсти.
Добре.
Так, ну що, давайте ми це все прикрасимо томатиками. Отак от.
Так, прикрашаємо томатиками, сіль, перець вже там є.
Давай накинемо.
Я думаю, що можна не використовувати нічого, крім солі і перцю в стейку, тому що сам смак м'яса, він дуже-дуже важливий.
Я вирішив до вашої страви додати картоплю по-уланівськи.
Воу! А, ти що, ти з вечора готував, чи що?
Ви знаєте, що насправді оця картопля по-селянськи, її треба називати картоплею по-уланівськи.
Та ти що?
Тому що в Уланові, в Вінницькій області, придумали оцю картопельку, як її готувати.
А чого? Ага.
А потім по цілому світі рецепт розлетівся, і вона стала по-селянськи. А насправді це наша по-уланівськи.
Наша по-уланськи.
Ну, ми не перевіримо цю інформацію, давай довіряти просто. Так, поки ми роздаємо виделки і ножі.
Так, бокали. Я бокали, ти відкриваєш. Я просто в цій студії вже був, я знаю, де що знаходиться.
А, ви прям так зранку? Ви прям так зранку це робите?
Давай я тобі
Так.
Давай, ще раз нагадаємо, що сьогодні ми готуємо сніданок, про який мріє кожен чоловік.
допоможу, я тобі допоможу.
Це стейк фламбе.
Так.
Для цього ми взяли стейк рібай, додали оливкової олії.
З днем народження!
Добре є! Папа прибор!
Оу!
Мінус прибор. Солі і перцю і підпалили в полум'ї за допомогою апельсинового лікеру. Запитання, чому апельсиновий? Тому що Сицилія. Я думаю, всі прекрасно зрозуміли, поки ми роздаємо тут келихи, що сеньор Ткачині – це наш колега Юра Ткач.
Ну а як же?
Як ви здогадалися?
Юрчику, привіт.
Як ви це
Вау, що це таке?
Ми бачили, ми бачили.
зробили?
Юра, яким для тебе був період в ранковому шоу «Прокидайся»? Що запам'яталось найбільше?
Запам'яталося найбільше те, що кожного ранку я просинався з таким, знаєш, таким нереальним настроєм. І запам'яталося те, що коли я виходив з під'їзду, сонечко, воно тільки-тільки отак за обрію підіймалося
Так.
Ага.
і світило, і воно заряджало такою позитивною енергетикою.
І ти
Так.
І на весь день я світився.
світився прямо в ефірі.
Ти знаєш, але то можна говорити багато, а можна просто взяти і один раз подивитися, як ми зібрали найяскравіші моменти з Юриних ефірів. Давайте глянемо.
Серйозно?
Га? А давайте, давайте.
На ваших екранах знову наша музично-поетична телепередача і я її ведуча Фурія Тереза Хавронія Фальконе Плач. А ну ще. Нормально, диви, як тобі. Я зараз насправді пропрацьовую душку.
Видих. Вдих.
Давай, братику, я в тебе вірю, в тебе все вийде, давай.
Видих. Вдих. І балансуарчик. Атитюд.
Атютют. Отак от солите і втираєте. Ксюша, втирай. Дякую.
Це лише коротка версія найяскравіших моментів. Ми всі зібрали там 10 годин відео, Юра, <laughs> на нашому YouTube-каналі.
Дякуємо, друзі. Величезне, величезне вам дякую.
Слухай, це круто. Так, ну що, давайте, поки ми будемо пробувати сніданок. У нас же традиційно, якщо ми вже взяли келихи, може виголосити ви Джорджо Ткачіні?
Тост. Тост. Значить, svegliati il migliore colazione riposo.
Ага.
Да.
Щоб
Без проблем.
Прогугліть, будь ласка.
воно не значило.
Прогугліть, будь ласка, що воно
Грація!
Щоб воно не значило.
знає.
Grazie,
Чекай, а стейк, а
Грація,
grazie mille.
стейк, а стейк, а стейк,
Ні, то треба
А, все,
стейк.
попробувати, почекайте.
тепер стейк.
Угу.
Так, ну що.
А стейк, стейк. Середину так беремо. Середину так беремо, розрізаємо. Подивіться, яка краса.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Подивіться, яка краса. Беремо так от. Отак. Отако.
Ну, смачного, хлопці.
Дивіться, подивіться, як воно гарно виглядає.
А ти не їси?
Понімаєте?
Ні, в мене далі ще багато-багато речей, які можна говорити лише з порожнім ротом.
А оцей лікер дає такий солодкий, солодкий присмак.
Апельсиновий є, так?
Да. Якщо це буде віскі, віскі десь трошки.
Все, мені лише.
Якщо наша самогоночка десь буде.
Святковий сніданок стейк фламбе сьогодні разом із нами готував половитель стейків Джорджо Ткачіні. Він же харизматичний талановитий телеведучий наш колега Юрій Ткач.
З днем народження, рідненькі.
Дякую.
З днем народження.
Дякуємо, дякуємо тобі, що завітав.
Дуже смачно. Боже, як добре.
Дякуємо за величезну кількість подарунків. Заходь до нас в гості ще, залітай
Угу.
З радістю.
і смачного!